Розпочала роботу приймальна комісія Чорноморського національного університету імені Петра Могили. З якими питаннями звертаються абітурієнти, розповіла нам відповідальний секретар приймальної комісії Вікторія Чорна.
А, Приймальна комісія зараз е, консультує, по-перше, тобто вибір спеціальності розказуємо, розказуємо, як вступити на ту чи іншу спеціальність. А по-друге, вносимо пільги, тобто ті, які пільговики мають можливість, вони приходять зі своїми категоріями, ми їм вносимо пільги. І по-третє, ми щас зараз допомагаємо створити особистий кабінет вступника.
Загалом, з якими проблемами зазвичай звертаються абітурієнти?
Е, Проблеми там бу- звертаються вступники до нас, да, з такими проблемами. Це, по-перше, це неможливість створити особистий кабінет. Чому виникає така проблема? Виникає така проблема, коли е, школи ще не додали свої е, атестати про повну загальну середню освіту, і, на жаль, вони не можуть знайти себе, тобто, коли вони верифікують свої дані, воно пише, що таку особу не знайдено. Тобто ми їм додаємо фізособи, і вони можуть тоді вже створювати свої особисті кабінети. А по-друге, іноді вступники не можуть зрозуміти, що таке пріоритетність, як її правильно проставити. Ми також пояснюємо, що таке пріоритетність і як її треба проставити. По-друге, по-третє, вони також можуть звертатися до нас з приводу того, скільки потрібно подавати заяв на вступ цього року. Це є п'ять заяв на бюджетні пропозиції і десять заяв на контракти. Ми також їм це пояснюємо. І по-четверте, вони просто звертаються до нас з проблемами вибору спеціальності. Ми також їх консультуємо і розповідаємо, яка спеціальність, ким вийдуть, ким будуть працювати і що будуть мати, який диплом будуть мати.
Які категорії населення взагалі мають право на пільги під час вступу?
Це діти учасників бойових дій, це самі учасники бойових дій, це діти-сироти, які позбавлені батьківського піклування, це діти-інваліди віком до вісімнадцяти років та перша і друга група інвалідності.
Звідки дізналась про ЧНУ і чому саме ЧНУ?
Про ЧНУ дізналася з соціальних мереж, побачила повідомлення про день відкритих дверей і дуже захотілося мені сюди прийти і побачити це в реальності, <laughs> побачити, як тут гарно.
Приймальна комісія працює з понеділка по п'ятницю з дев'яти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль в читальній залі університету. Крім того, консультації надаються у дистанційному форматі за номером плюс три вісім нуль дев'яносто шість нуль шість нуль шість нуль вісімдесят чотири або у чаті приймальної комісії. Запрошуємо абітурієнтів на навчання до ЧНУ імені Петра Могили. ЧНУ імені Петра Могили – твій пріоритет номер один. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla ТВ.